Та нічого, нормальний настрій, готуємось. Е, Все в наших руках, так скажемо, це головне. Будемо налаштовуватись на ці дві гри. Як то кажуть, відступати нема куди.
Вже можна було зробити спокійно висновки. Який головний висновок після першого матчу, що треба поправити перед грою з Литвою, в грі, точніше, з Литвою?
Та
Чого хочете побачити від команди?
більше розкутості, більше, щоб хлопці показали все, всі ті найкращі якості, які в них є. От. Ну і реалізацію покращити.
Яка кадрова ситуація? Чи можна вже буде розраховувати на Сухова в матчі з Литвою?
Так, вже, напевно, я думаю, він вже сьогодні тренувався. Я думаю, що завтра він вже буде готовий зіграти.
Але Фаренюка, наскільки я розумію, його не буде, да?
Так, Фаренюка народження сина, і він вже в Ригу приїде.